Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Великобританія має дуже різноманітну історію, як власне країни, так і історію вкарбування грошових знаків. В цьому огляді хочемо вас познайомити з одним із різновидів монет часів короля Георга П'ятого – срібними монетами в три пенса. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та починаємо огляд. В історії грошової системи Великої Британії срібло відіграє величезну роль. Досить сказати, що знаменитий пенні, відомий ще з восьмого століття нашої ери, був створений за зразком французького деньє, який, в свою чергу, був мало не прямим нащадком давноримського динарія. Оскільки обидві грошові одиниці виготовлялись срібними, не дивно, що цей самий метал стали використовувати і при карбуванні пені. Пенси ж старі друзі пені. Справа в тому, що один це ще пені, а два або три то вже пенси. Три пенси, англійською three pence або three penny, спочатку англійська, потім британська розмінна монета, що дорівнює одній вісімдесятій фунта стерлінгів або одній четвертій шилінга. Монети три пенси випускались у Сполученому Королівстві з тисяча вісімсот шістнадцятого року. До тисяча дев'ятсот двадцятого року вони виготовлялись з міді, потім зі срібла. На аверсах обох монет зображено портрет короля Георга П'ятого у різному віці. По колу аверсу розміщено напис латиною зі скороченнями Георгівс п'ятий Ді Джі Бріт Омн Рекс Еф Д Інд Імп. Повна легенда говорить: Георгівс п'ятий Dia Gratia Britannium Omnium Rex Fidei Defensor India Imperator. Що в перекладі Георгіус п'ятий Божою милістю британський король, захисник віри, імператор Індії. Цей напис описує короля Георга П'ятого як монарха з релігійним мандатом та його володіння на момент випуску монети. Георг П'ятий – король Великої Британії з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, другий син принца та принцеси Уельських, пізніше короля Едуарда сьомого та королеви Олександри. При хрещенні отримав ім'я Георг Фрідріх Ернст Альберт. Його мати є рідною сестрою Марії Федорівни, дружини російського імператора Олександра Третього та матері останнього російського імператора Миколи Другого. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році передчасна смерть старшого брата, герцога Кларенса, зробила його другим у лінії престолонаслідування. Королева Вікторія надала внукові у травні тисяча вісімсот дев'яносто другого року титул герцога Йоркського. У липні тисяча вісімсот дев'яносто третього року він одружився з принцесою Марією Текською, яка раніше була заручена з його старшим братом. Після смерті королеви в січні тисяча дев'ятсот першого року, як спадкоємець престолу, Георг отримав герцогство Корнуолл в Англії та Ротсей в Шотландії, а дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот першого року, після коронації свого батька Едуарда сьомого, став принцем Уельським.
Після смерті Едуарда шостого травня тисяча дев'ятсот десятого року Георг був проголошений новим королем та коронувався двадцять другого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Вестмінстерському аббатстві. У часи Першої світової війни Георг П'ятий відмовився від усіх особистих та сімейних німецьких титулів та змінив назву королівської династії з Саксен-Кобург-Готської на Віндзорську. При ньому був прийнятий Вестмінстерський статут тисяча дев'ятсот тридцять першого року, який урегулював правове положення домініонів та їхні взаємини з Великою Британією. Помер Георг П'ятий у Сандрінгемі двадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Наступного дня після смерті Георга П'ятого німецький композитор Пауль Гіндеміт написав траурну музику для альта та струнного оркестру, присвячену пам'яті монарха. Реверси наших монет зовсім різні. На монеті три пенса тисяча дев'ятсот двадцять другого року номінал три у короні поділяє дату в обрамленні дубового вінка. Корона над цифрою три символізує монархію та королівську владу. Дубовий вінок – це давній символ стійкості, перемоги та сили. Він використовується на монетах та інших офіційних символах Великої Британії, щоб уособлювати силу та стійкість нації. На монеті три пенси тисяча дев'ятсот тридцять третього року зображення трьох дубових листків та жолудів, по колу номінал три пенса та рік карбування знизу. Не існує офіційного пояснення значення зображення. Трактування символізму може варіюватись залежно від особистих переконань та знань. Дуб – це символ сили, стійкості та довговічності. Жолудь – це символ родючості, нового життя та потенціалу. На цій монеті, ймовірно, символізують силу, стійкість та довговічність Британської імперії та родючість і нове життя, що є ознакою май-, надії на майбутнє. За параметрами обидві наші монети виконані зі срібла п'ятисотої проби. Три пенси тисяча дев'ятсот двадцять другого року мають масу одна ціла сорок одна сота грами, діаметр лише шістнадцять міліметрів та товщина нуль цілих дев'яносто п'ять міліметрів. Монета три пенси тисяча дев'ятсот тридцять третього року має масу одна ціла сорок один міліметр, о, сорок один грам сотий, діаметр шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих міліметри та товщину нуль цілих вісімдесят дев'ять міліметри. Гурт обох монет гладкий.
В наш час вартість цих монет коливається від вісімдесяти до дев'яноста гривень за одну. Монети в три пенси були в обігу в Великій Британії до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Існує кілька причин, чому їх вивели з обігу. Перше – це інфляція. З часом три пенси втратили свою купівельну спроможність. Їх ставало все складніше використовувати для щоденних покупок. Друге – це витрати на виробництво. Виробництво трьох пенсів ставало все дорожчим, а їхня номінальна вартість не покривала витрати. Та третя причина – це перехід на десяткову систему числення. Велика Британія це зробила у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Ось такі маленькі монети з великою історією. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження та думки про них, ставте вподобайки під оглядом та не забувайте підписуватись на канал. А ми вже готуємо черговий огляд для вас. До зустрічі!